Послання Якова будемо читати далі, і ми пропустили один такий досить цікавий віршик, про який я сьогодні хотів би поговорити з вами. Взагалі, <clears throat> сьогодні в багатьох країнах світу, не лише України, але й в багатьох країнах світу відзначають День молитви за сиріт. Ну, це не є державне свято, це не є якесь таке, але це якесь дуже важливе таке свято. Тим не менше, є домовленість між багатьма церквами про те, що другий тиждень чи друга неділя листопада багато церков по світу, навіть православні сьогодні святкують, ну, якби хто займається з цим всім, то вони відмічають цей день в спільній молитві, скажімо так, будуть звертатися до Господа про опіку для діток, які залишилися без батьківського піклування. Насправді, це серйозна проблема. Я хотів би, щоб ми трошки подумали з вами над цими словами, подумали з вами над тим словом, яке ми тут читаємо у Біблії. І нехай Господь допоможе нам справді не просто слухати гарні слова чи гарні історії, але міняти наше серце чи бачити, що Господь хоче навчити нас. Якова, перший розділ, бачите, 27 вірш написано: «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Оця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу». Амінь. Чиста непорочна побожність перед Богом, зглянутися над сиротами. Про це я хотів би сьогодні поговорити з вами, подумати, поміркувати. В нашій країні це справді серйозна проблема, якщо так добре подумати. Чесно кажучи, у нас є сьогодні один представник з Голландії. Я не знаю, в Голландії є, do you have in Holland orphans? A lot? Цікаво, бо я не чув, що є, do you have orphanages? Каже, що є це будинки для дітей, для сиріт. Ну, насправді я не чув. Насправді я не чув. Я думав, що їх немає, чи думав, що їх менше, насправді менше. Але в нашій країні, наскільки я знаю, що в кожній області десь по 5, по 6, по 7 навіть, в кожній області, це якщо 25 областей, то десь скільки виходить? Ну, нехай 100, більше 100, більше 150 таких інтернатів. Це не просто дитячий будинок там сімейного типу, це інтернати. І, на жаль, услови чи умови в цих інтернатах дуже складні. В нашій статистика говорить, що в нашій країні в інтернатах є приблизно, більше 100 тисяч. Я не знаю, яка зараз ситуація, бо багато ми знаємо, що є проблеми, але щорічно приблизно 10 тисяч дітей стають сиротами. Щорічно 10 тисяч дітей при живих батьках.
Статистика також писала, що 250 тисяч дітей, які живуть у сім'ях, вони зазнають насилля в сім'ях. І більше 1,5 мільйона людей, 1,5 мільйона дітей проживають у неповних сім'ях. 1,5 мільйона дітей проживають неповних. Тобто, якщо є батько чи мати, вони живуть з матір'ю, але батько десь, хто його знає де. І життя таких дітей, чесно, якби не відрізняється від дітей-сиріт, тому що є, якби, вроді є мама, але де батько, хто його знає. Або є батько, а мати, хто його знає де. І тут ще й війна, бачите, ще й війна додала, тому що ми знаємо, що дуже багато сімей, дуже багато матерів з дітьми, вони повиїжджали за кордон, а залишалися батьки. І знову ж таки вже пройшло більше 9 місяців війни, і діти з мамою, без батька. І отак ми живемо. Можливо, ви думаєте, це не проблема, чи, можливо, ви думаєте, це не є біблійна тема, яку там не треба, ну, не тема для проповіді, наприклад, чи не якась така духовна тема, чи не теологічна, про яку не варто взагалі думати, чи розмовляти, чи вчити там щось. Здавалося б, краще там поговорити про спасіння, там, про життя вічне, якесь про святість, там, про якусь там ще речі. Тим не менше, бачите, у Біблії чомусь дуже часто Бог говорить не лише про якісь обряди, про закони, про заповіді, але дуже багато написано про допомогу сиротам. Дуже багато. Більше 20 разів у Слові Божому є певне не просто порада, там, брати і сестри, там, люди, там, пам'ятайте про сиріт, не просто порада, закон. Навіть закон був, як опікуватися сиротами. Навіть закон був, що робити, коли, наприклад, там для фермерів, що колоски чи пшеницю всю не збирайте, тому що залиште, прийде сирота або вдова, щоб вони, їм було щось. Тобто був навіть закон, і фермери навіть мали дотримуватися цього закону, щоб не все поле, не всі колоски збирати, не всю пшеницю жати, щоб залишити для сиріт і для вдів, для нужденних. Тисячі років пройшли, а бачите, скажімо так, цей закон Божий, він не втратив актуальності, тому що аж до сьогодні в нас є сироти. Сироти були колись і за часів Мойсея, і за часів Давида, в псалмах багато написано, за часів Ісаї, за часів апостолів також були, і були певні настанови. Бачите, ми тут читаємо від Якова, це часи апостолів, це часи першої християнської церкви, також були настанови про сиріт. І сироти є в наш час, на жаль. Я от просто думав, ви ніколи, наприклад, не задумувалися над питанням, чому Бог допускає сиріт в нашому житті? Чому Бог не може сам попіклуватися про сиріт? Невже от всемогутній Бог не може зробити так, щоби не було сиріт, наприклад? Чому Бог не може зробити чудо, щоб кожна дитина там мала сім'ю?
Насправді Бог може все це зробити. Насправді Бог сильний, Він може багато чого зробити, може багато чудес показати в нашому житті. Проблема тільки в тому, а ми що? А ми на що? Що ми будемо робити? Просто Бог через такі обставини і через таких особливих дітей в нашому житті перевіряє, як ми тут читаємо, перевіряє наше християнство, перевіряє нашу віру, перевіряє нашу належність до сім'ї Божої. Знаєте, ми маємо сиріт у цьому світі, ну, як діти стають сиротами, з двох причин, скажімо так, дуже часто через їхніх батьків. Але буває так, що батьки, там, наприклад, померли і таке сталося. І, напевно, не нам судити, що сталося в житті їх, цих батьків. Але через них Бог, скажімо так, випробує нас, як ми будемо ставитися до цих дітей, як ми будемо, чи маємо ми взагалі любов в нашому серці до цих дітей, щоб допомогти їм, щоб підтримати. Бо часто люди як ставляться до сиріт або до їхніх батьків? Дуже часто з осудом, що о, там батьки, алкоголіки, там туди-сюди, понапивалися, там дітей полишали, там ще щось таке. Але дуже часто батьки, ми не знаємо, в принципі, всіх обставин, але дуже часто, найчастіше так буває, що батьки потрапляють до рук сатани і, скажімо так, вони не можуть опікуватися своїми дітьми. Це часто, не завжди, але багато таких випадків. Але наскільки є ми святіші за цих людей, яких ми думаємо, що вони от такі погані, бо не слідкують за своїми дітьми. Але наскільки ми є хороші, що коли ми можемо жити спокійно, коли поряд з нами є діти, які потребують допомоги. Наскільки ми можемо, ми часто звинувачуємо чи привикли осуджувати, скажімо так, тих батьків, але наскільки ми є кращі, коли ми знаємо, що є діти, які потребують цієї допомоги, ну, або тут написано також вдови чи інші, скажімо так, верстви населення, які потребують допомоги. І ми нормально, спокійно живемо. Можна сказати, що Бог також перевіряє нашу віру, Бог також випробовує нас через таких дітей, через таких людей, які потребують допомоги. Бог хоче бачити нашу віру, наше християнство. Десь я читав, що таку статистику, що в нашій країні є приблизно 30 тисяч дітей, які мають статус сироти. Ну, тобто є 100 тисяч, які мають живих батьків, які батьки просто віддали в інтернат, і вони інколи приїжджають до цих дітей, відвідують, вони не мають статусу сироти, але є приблизно 30 тисяч дітей, які мають статус сироти, тобто їх можна чи всиновити, чи вдочерити, чи взяти під опіку. І стільки ж саме є в нашій країні Церков різних деномінацій. Тобто 30 тисяч є дітей і 30 тисяч є церков. І хтось десь написав, що якби кожна церква могла б опікуватися однією дитиною, у нас було б набагато менше проблем. Але часто, не знаю як, але часто церкви є бездіяльні, бо не можуть нічого, чи не хочуть нічого робити. У цьому тексті, який ми прочитали, дуже гарний текст, і дуже гарно написано, Яків дуже гарно пише, що справжня побожність – це підтримка сиріт. Справжня чиста і непорочна побожність перед Богом – зглянутися над сиротами. Якби ви, наприклад, пішли додому, чи ваших рідних, там, близьких, друзів, знайомих запитали, докажи свою побожність, як ти можеш показати свою побожність? Як можуть люди сьогодні показувати чи доказати свою набожність, як в нас кажуть? Як люди сьогодні доказують свою набожність? Через що? Я не п'ю, не курю, не там поганого ще не роблю, я обряди виконую, я традиції, я якісь там ще роблю, пощу, там книжки читаю, там проповіді слухаю, ще багато чого. Люди наведуть багато таких прикладів, там псалма знаю на пам'ять, ще там якісь речі можуть сказати, показати свою набожність нібито. Але, брати і сестри, чи це Господь запитає кожного з нас на суді? Чи запитає нас Бог, розкажи мені псалма, якого ти там вивчив? Чи запитає Бог, розкажи мені, яку ти там пісню слухав? Ви знаєте, Богу, чесно, якби от не цікаво пусті обряди. Йому все рівно до нашої такої пустої показовості. Він не запитає нас, в якому домі ми там живемо, чи скільки грошей ми маємо, або що там ми маємо, що ми робимо для себе, що ми купили собі. Він запитає, що ми зробили для сироти. От в цьому є нюанс такий, знаєте. Ось це є, як тут написано, справжня побожність. Це є ознака нашого спасіння, ознака нашої належності до Господа, ознака нашої святості, ознака чистої і непорочної побожності нашої перед Господом. Є одна така цікава книга в Старому Заповіті, яка описує життя праведної людини. Ви всі дуже добре її знаєте, це книга Йова. І кажуть, що ця книга була написана ще самою першою до буття навіть, до першої книги Мойсея, до того закону, який там Бог дав для людей, до того всього. Це книга Йова. І от Йов, ми знаємо, що він був дійсно праведний, і навіть сатана, коли він прийшов до Господа спокушати там Спокушати Йова чи просити Бога спокусити Йова, він визнав, навіть він визнав, сатана, що Йов був праведний. І одним з доказів його праведності було його життя по відношенню до сиріт. Досить цікаво, в цій книзі 6 разів згадується, скажімо, згадано про сиріт. І 3 рази сам Йов говорить про своє ставлення до сиріт. А ну, якщо, ага, є тут. Бо написано, бо я рятував бідаря, що про поміч кричав, і сироту та безпомічного. Це він сам говорить, показуючи свою праведність. Далі написано, це я сам, чи я сам поїдав свій шматок і з нього не їв сирота? Йова, 31 розділ. 30, далі 31 розділ. Якщо на сироту я порушував руку свою, коли бачив у брамі собі допомогу, хай рамено моє відпаде від свого плеча, а рука моя від суглобу свого нехай відламана буде. Тобто він всіма цими речами показував, що він не про... Як він показував свою праведність? В допомозі для сироти, допомагаючи сироті. Десь я читав, що такий вислів, що коли людина сама проповідує комусь про спасіння, про Царство Боже, значить вона сама туди йде. Якщо ми також самі переживаємо за сиріт, значить ми самі також колись були всиновлені нашим Господом. Якщо ж ми нічого не робимо для цих дітей і не маємо бажання допомогти їм, тоді навряд чи самі ми знаємо про наше всиновлення Господом. І тут нам варто перевірити наше серце, наше ставлення до Господа, тому що насправді, як в Біблії дуже багато написано, що ми самі є всиновлені Богом. Бог в псалмах називає себе батько-сиротам. Сиротам батько, Псалом 67, сиротам батько. Тобто Бог є батько для сиріт, батько для тих людей. Колись Ісус, побачивши людей чи навіть апостолів своїх, Він каже, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас, я не кину вас сиротами. Тобто люди, і що Ісус мав на увазі? Образно кажучи, в духовній сфері, в нашому житті всі люди є певним чином, ну, ми з вами є також сироти на цій землі, які не мають стосунків з Небесним Батьком. Ми втратили ці стосунки від Адама і Єви, від початку створення світу. Ми втратили стосунки з нашим Небесним Батьком. Ми є, скажімо так, в духовному плані ми є сиротами. Що зробив Ісус? Що зробив Ісус? Він прийшов на цю землю, щоб привести нас у сім'ю Божу. Він прийшов для того, щоб повернути нам ті стосунки, які ми втратили. Він прийшов для того, щоб ми мали знову ж таки нашого Небесного Батька.
І він дуже часто, от коли він був на цій землі, він дуже часто проповідував апостолам, говорив і показував їм не просто Бога Отця, а показував їм Небесного Батька. Люди боялися називати, євреї тоді боялися називати Господа Отцем своїм. Але Ісус прийшов і каже, як молитися? Називайте Бога Отцем і моліться до Нього Отче наш. Він прийшов потім до цього, коли він був з апостолами, він не казав на них брати, але тільки тоді, коли він помер і воскрес, тільки після свого воскресіння він починає називати апостолів братами своїми, брати. Тобто до цього він не називав їх брати. Після свого воскресіння він придбав їх для Отця, він примирив людей з Богом, з Небесним Батьком. Він відтепер, від свого воскресіння, і апостолів, і всіх, хто приймає Ісуса, всіх, хто надіється на Ісуса, Він називає брати мої. Тобто ми тепер через Ісуса Христа стали дітьми Божими. Бог через Ісуса усиновлює нас. Він також тих сиріт, які є люди сьогодні, Він приймає нас у свою небесну сім'ю. Тобто всиновлення – це є прояв Божої благодаті до нас. І тепер вже, як Бог каже, тепер вже ми не є сиротами, але є дітьми Божими. До цього, людина без Бога, людина без єдності з Господом, вона є сиротою в цьому світі, хоча має своїх якихось там батьків, але насправді для Бога, каже, це є сирота, бо вона не має стосунків з Небесним Отцем. Але тільки тоді, коли людина приймає Ісуса Христа, тільки тоді, коли вона приймає Ісуса як свого Спасителя, як свого брата, тоді через Ісуса Бог приймає нас у свою сім'ю. Бог дає нам усиновлення, Бог дає нам нове життя. Бог дає нам нову сім'ю. Тобто кожен з нас, кожна людина, кожен християнин є усиновлений Богом. Багато про це в Римлянах, посланні до Римлян написано про це усиновлення. Люди часто хочуть, щоб всиновити собі, чи хочуть прийняти в свою родину хороших дітей, щоб гени були хороші, щоб гени були добрі, щоб не зганьбитися там, чи туди-сюди, всякі такі є речі. Чомусь багато хто за гени переживає, за спадковість і тому подібне. Але подивіться на наші гени, подивіться на гени наших батьків, на те, які ми є. Чи народилися ми ідеальними, чи народилися наші діти ідеальними. Хтось, да, там є якісь люди, які схильні до алкоголізму, там, можливо, до крадіжок якихось, але дуже часто при нормальній сім'ї діти виростають егоїстами, брехунами, пліткарями, злими, сварливими, без любові, егоїстами, які самі себе люблять і все. І то є гріх, і це є гріх також. Можливо, наші гени, вони гірші за гени там когось, якоїсь іншої дитини.
Чи вибирає Бог собі для всиновлення самих кращих дітей? От якщо ми говоримо про те, що Бог є батько сиротам, якщо ми говоримо про те, що Бог всиновив нас, чи вибирає Бог собі найкращих дітей для всиновлення, тільки хороших і послушних дітей? Чи вибирає Господь для всиновлення людей, які будуть ідеальними і праведними? За що Бог вас обрав? За що Бог вас обрав? За те, що ви хороші такі були і прекрасні. На жаль, чи краще сказати, на щастя, Бог обирає нас ні за що. Не за наші якісь старання, не за наші заслуги, не за наші гени, не за те, що ми такі красиві і з бантиками. Бог обирає нас по благодаті. Просто так, по благодаті. Бог обирає нас і вибрав нас, навіть коли ще ми були грішниками, ще до створення світу. Бог не побоявся усиновити нас, привести свою родину, свою сім'ю, знаючи, якими паскудними грішниками ми були. І часто і залишаємося грішниками. Бог не побоявся усиновити нас, проявляючи свою любов, свою опіку, своє виховання, показуючи приклад. Бог удосконалює нас, веде до благословення, хоче змінити наше життя. Бог усиновляє нас. Ось що робить для нас Господь. Ось що хоче від нас Господь. Бог всиновив кожного з нас. Точно так само Бог очікує, що і ми будемо так само поступати з іншими дітьми, які потребувати будуть нашої опіки і допомоги. Брати і сестри, я буду закінчувати. Так є, що, бачите, от у нас є цей день, день молитви за сиріт, і часто багато церков, якщо й згадують цей день, то лише, чи згадують за сиріт, то вони згадують лише раз на рік. І то лише помолилися і забули, як воно, що воно. Помолилися, ну нехай там Бог допомагає. Як Яків пише от, далі в другому розділі. Тобто спочатку Яків пише перший розділ про чисту побожність, а потім далі Яків наводить приклад, каже, яка користь, брати мої, що ви говорите, що маєте віру, але коли до вас прийде, наприклад, я перефразую, сирота і буде просити вам якоїсь допомоги, а ви скажете йому, а йди собі, я не хочу знати тебе. Часто і в нашій громаді ми от ходимо там в інтернат, ми ходимо постійно, ну, реабілітаційні центри на діти ці є. У нас сьогодні, я сьогодні запізнився через те, що за цими дітьми мусив почекати, коли буде відбой тривоги. Часто і перед війною, от я пишу в групі, там, хто піде зі мною в інтернат. Але якось Не знаю, немає бажання у багатьох людей. Якось важко когось підняти, всіх справи, всі заклопотані. Знаєте, в мене теж є купа ідей, як допомагати, є купа планів, як працювати з дітьми, як служити цим дітям, як допомогти кризовим сім'ям, щоб їхні діти не потрапляли в інтернат, як бути живою церквою, як піклуватися про майбутній ріст і так далі. Але коли немає підтримки, коли немає єдності, коли немає охочих, бажаючих допомагати, самому важко щось робити. Але, брати і сестри, знаєте, коли ви, я не знаю, чи ви зустрічали дітей, які згадують, які через ваші слова можуть навернутися до Господа. Знаєте, дуже, дуже приємно, коли діти пишуть, що дядя Славік, дякую, що через ваші там слова чи молитви я почала ходити в церкву, почала навертатися до Господа. Я покаялася там і так далі. Дуже приємно читати такі речі, коли діти через вашу якусь роботу, через твою роботу вони змінюються, і вони справді Бог, вони приймають у Божу сім'ю, вони починають жити новим життям. Я от цих хлопців, чи там одного привіз, багато з них ходили колись до церкви, коли вони були маленькі. І от вони розказують, що да, вони десь там ходили. Оце запам'ятовується. Коли дитина мала, йому запам'ятовується Слово Боже. І вона з легкістю, вона хоче, вона, коли виросте, буде стремитися до цього Слова Божого. Але коли ви дитині не вкладете в серце Слово Боже, любов до Господа і любов Бога Отця, тоді дитина виросте зла, тоді дитина виросте без любові, без розуміння того, що її хтось любить, і сама не буде любити нікого. Пам'ятаємо про це, те, що робота з дітьми є дуже важлива. І коли ви зміните одне маленьке серце, Ісус каже, що є такі слова, а ну там далі є слова, хто прийме таку дитину одну в моє ймення, той приймає мене. Тобто і сам Ісус каже, що якщо ви приймаєте таку дитину в моє ймення, ви мене приймаєте. Ми приймаємо Ісуса, коли ми в свою сім'ю чи в свої стосунки, ми приймаємо Ісуса, коли ми приймаємо таку дитину, коли ми працюємо з такою дитиною, коли ми служимо такій дитині. Бог сам стоїть за цією дитиною. Брати і сестри, тут йдеться, знаєте, от ми читаємо про непорочну побожність перед Господом. Тут йдеться не про нашу зайнятість, що от ми зайняті там, не про те, як більше заробити грошей в цьому світі, бо ми думаємо, що наше життя на цій землі – це про те, щоб більше заробити гроші, чи про виконати якісь обряди перед Богом. Мова йде про практичний доказ нашої побожності. Простий практичний доказ нашої побожності. Ну бо як ви ще будете Богові на суді доказувати, що про вашу непорочну і чисту побожність? Ну як? Віршика йому розкажете на суді?
перед Богом? Скажете: Боже, я вивчив віршика, прийми мене в Царство Небесне. Чи пісеньку йому заспіваєте? Ну як ще можна доказати вашу, чи перехреститися перед Богом, скажете: Боже, я ж знаю хреститися. Після сьогоднішньої проповіді нам дуже важливо запам'ятати дві істини. Я просто хотів би, щоб ми пам'ятали дві істини. Перша істина, дуже коротко. Ми свого часу, кожен з вас, якщо ви приймаєте Ісуса, якщо ви вірите в Господа Ісуса Христа, як вашого Спасителя, як вашого брата, кожен з вас є також усиновлений, кожен з нас є усиновлений самим Господом. Ми є усиновлені. Тобто ми були також сиротами. Ми також були сиротами до того, як Бог прийняв нас у свою сім'ю. Бог не посоромився прийняти нас у свою сім'ю, хоча ми не заслужили на це. Бог полюбив нас, хоча ми ворогували проти Бога. Бог полюбив нас, хоча ми були дикими, злими, грішними, не любили Господа і втікали від Нього. Але тим не менше Бог простягнув нам свою руку і прийняв нас у свою сім'ю. Це перше, про що ми маємо пам'ятати. Тобто ми самі були сиротами, яких Бог прийняв у свою сім'ю. І друге, якщо Бог сам опікується про сиріт, то і нам дає приклад, щоб і ми піклувалися про них. І цим ми показуємо, що ми і справді діти Божі. Цим ми справді показуємо нашу побожність, нашу святість перед Господом, те, що ми справді належимо Господу. Нехай Господь дійсно допоможе нам це пам'ятати і щось зміняти в нашому житті, щоб ми справді на суді Господа показали, що ми належимо Господу, що ми служимо Йому, що ми слідуємо за Господом і слідуємо за тим прикладом, який Він нам показав. Амінь. Давайте ми